В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття та сестри, преподобний Паїсій Святогорець, про якого, напевно, чули всі ми або хоча б читали його повчання, листи, знають, що з юнацьких років преподобний віддавався безперестанній молитві і одночасно намагався розвинути в собі смирення і любов. Коли розпочалася громадянська війна в Греції, він був призваний до армії. Три з половиною роки він гідно служив батьківщині. Та перебуваючи навіть в армії, він не переставав вести подвижницький спосіб життя. Відрізнявся відвагою, здатністю до самопожертви. Виконавши свій християнський обов'язок і громадянський перед своєю батьківщиною, приймає чернечий постриг, про який мріяв з дитинства. Місце служіння Богові і людям обирає уділ Пресвятої Богородиці, тобто Святу Гору Афон. Безліч людей відвідували преподобного протягом життя, кожен зі своїми проханнями, зі своїм болем, просили молитви, підтримки, отримували певні поради, настанови і навіть зцілення від хвороб. Та кожен із них після розмови з старцем, виходячи, відчував мир і спокій в своєму серці. Тож старець одного разу промовив такі слова: «Віддавайте землі руки і ноги, але не віддавайте ніколи землі свого серця». Тобто старець мав на увазі, що ми не повинні приліплятися до всього того земного, що оточує кожного з нас. Бо саме це є нетлінним, саме це є тлінним. І кожен із нас є тлінний, і безсмертна лише наша душа. Протягом свого служіння Господь, наш Ісус Христос, багато звертав увагу на спосіб людей, як вони живуть, всіх тих, хто його оточував. І спонукав їх до того, щоб вони переосмислили своє життя і жили, дотримуючись заповідей Божих. Тобто Він піклувався про кожного з них, як піклується сьогодні і про всіх нас. Тож Він дуже делікатно, дуже смиренно, дуже тонко нагадує всім нам сьогодні ті головні акценти і пріоритети, які повинні бути в житті кожного християнина. Він промовляє до нас сьогодні: шукайте ж спершу Царства Божого і правди Його, і все це додасться вам.
Це звернення до тих, хто має міцну віру і бажає духовної досконалості. Тобто звернення до кожного із нас. Так, звісно, ми знаємо, що Царство Боже вже є, воно вже прийшло тут на землю, воно є серед нас. Це присутність Бога між нами. Присутність живого люблячого Бога є серцевиною відношення нашого з Ним. Бо ми знаємо, що Господь наш Ісус Христос прийшов у цей грішний світ для того, щоб зав'язати з нами, з нами, з людьми нові життєдайні відносини. Бо Він є джерелом, Він є добробутом нашого життя, Він є надією на наше майбутнє спасіння. Пошук Царства Божого – це спрага за Христа, це потреба в Ньому. Вона має бути джерелом нашого життя. Це те єдине і головне, що має бути в нашому житті і чим ми повинні жити. Так, звісно, ми про це забуваємо, забуваємо про це царство, забуваємо про Бога, забуваємо про свої християнські обов'язки, забуваємо про молитву. Так, звісно. І більше часу ми можемо витрачати на щось, що не корисне для нашої душі, для її спасіння. Наприклад, для збагачення чи накопичення своїх матеріальних благ. В першу чергу говорю про себе, тому що ми звикли мати все більше і більше, чим ми маємо. Тобто це мета нашого життя – отримати чергові речі, аксесуари, кожен своє. Кожен мріє про своє і знає, чому йому хочеться ще здобути в цьому житті. Але чи отримуємо від цього ми задоволення? Адже це наші пристрасті, над якими не завжди можемо вести боротьбу з якими, і яким в більшості випадків ми піддаємося. Та чи задумувалися ми над тим, чи воно може принести нам ту радість, справжню радість, ту, яку ми отримаємо, коли єднаємося з Христом? Відповідь очевидна – ні. А чи може це відволікати від нас, від головного, від цінного, від корисного, від нашого спасіння? Так, звісно, може. Але це не означає, що ми не повинні жити і не повинні працювати. Дорогі браття і сестри, ми повинні пам'ятаємо, що, пам'ятати про те, що все те, що ми маємо у своєму житті, що ми здобуваємо, воно не може принести шкоди для нашої душі, для нашого духовного життя, для нашої досконалості.
Так, ми повинні мати певні матеріальні блага для того, щоб існувати, щоб утримувати свої родини, займатися ними, займатися нашими дітьми. Але ми повинні також звертати увагу на наші справи суспільні, державні, бо кожен із нас також має обов'язки перед своєю батьківщиною і повинен належним чином їх виконувати. До цього також Господь кличе кожного із нас. Намагатися всіма силами своєї душі прагнути для того, щоб жити згідно заповідей Божих, пам'ятати про волю Божу, приймати цю волю Божу, прислухатися до Господа, працювати і робити все для того, щоб найближчим часом ми були гідними християнами, гідними послідовниками нашого Спасителя. І якщо ми будемо звертатися до Нього зі своїми сердечними молитвами і просити Йому допомоги, просити сили, і щоб кожному із нас добавив розуму для того, щоб ми усвідомили, чим ми ще можемо послужити для нашої батьківщини, для наших військових, для ближніх, послужити один одному і відчути, що Господь вказує, що ми маємо робити в цьому житті і що повинно бути головне сьогодні, не завтра, що сьогодні має бути головне. І тоді ми помітимо, що кожна справа, за яку ми беремося, вона є благословенною. І вона обов'язково принесе успіх. Успіх не лише мені особисто, успіх принесе всім нам. Успіх нашій перемозі, успіх в тому, щоб ми гідно продовжили жити і працювати на своїй землі. Тож завжди пам'ятаймо ці слова, які Господь промовляє. Шукайте спершу Царства Божого, а все решта Господь обов'язково дасть нам для того, щоб ми провадили гідне життя і мали можливість відчути радість разом з Ним у Царстві Небесному. Амінь.